Ось <clears throat> лежить наша Адель. Валяється, як я кажу. І валяється вона не просто так. Адель, вставай! От, будь ласка. Вона знову не може стати на ногу. Десь вона її знову покалічила, підвернула, і знову та сама нога. Та сама нога, що я її лікувала зимою. Два місяці з нею носилася, возилася, вроді все було добре. І вона так само лежала, відлежувалася. Зараз вона може десь тут на городі полежати. А тоді вона лежала в сараї, поналежала оці рани, що в неї під лопаткою, вона ще на пузі була, на стегні вже заживало, тільки все затягнулося і на тобі, будь ласка. Знову сюрприз, як кажуть. Нагорнули картоплю сусідів свою, ми давно нагорнули. Сусіди попросили картоплю нагорнути, нагорнули картоплю, вивела її сюди ж на цей город. Ну, що тут кози пасуться, вон до паслися. Пішла вечором забирати, вона не може стати на ногу. Так і скаче на трьох. Кобилка вона, звісно, гарна, але в мене нема сил з нею возитися, шкода її, звісно, да. Але для хазяйства це теж, вибачайте. Мені зараз саме потрібен робочий кінь. Вивезти, привезти. Зараз ще раз з нею два місяці провозися. І десь опять стане не так, і опять, та ну, все. Ми вирішили її поміняти. Чорниця мене теж підвела. Гарна козичка, звісно, я ждала від неї козенят, а вона мені, подруга, загуляла. Да? Не було від неї козенят. І теж щось гуляла вона. Раз погуляла. У мене, дякувати Богу, свій козлик. П'ять днів пройшло, вона знову гуляє. День гуляє, другий гуляє, стрибав він на неї. Сарай мені розносили ночі. Я не знаю, якщо через п'ять місяців вона не приведе мені козенят, то вона теж піде на утилізацію. От, от у неї привичка оця, оце шию вивертає його.
Вим'я у неї почало з'являтися трошки, я думала, вона котитись буде, а це навколо неї козенятка бігали. Зараз йдемо. Бігали, і то, як кажуть, перед тим, як її купувати, мені казали, що вона давала дівоче молоко. Це коли молоко з'являється, ну там хто не знає, без козенят, просто так. Це якийсь збой в гормонах. Ну і це, видно, і можна зараз роздоїти. Ну, я таким займатися не хочу, я не буду. У мене є дві козички, дають мені молочко, а оце гратися з цим. Якщо вона не погуляла, то красота її не спасе. Вибачай, чорниця, нічого не поробиш. Я ще почекаю п'ять місяців до наступного її сроку. І вона молоденька, у минулої хазяйки вона скільки їй, рік і... Коротше, в березні їй мало бути рік з чим-то, чи два роки, щось таке. Перший раз вона в неї погуляла в грудні, це вона на, на... мені на травень вона мала на кінець травня привезти козенят. А тут на тобі вона загуляла і не знаю. Я кажу, даю їй останній шанс, якщо є, то є. Козеняток білкиних ми вже прив'язуємо. Я вже білку дою. А це взагалі унікал. Якесь гемофродитне. Того, що має бути у козички під хвостиком, в нього нема. Те, що між ножками має бути в козлика, теж нема. Щось там у нього між ножками непонятно. <laughs> То, ну, коротше, воно не те і не, і не інше. І не козлики, і не кізочка. Піде на шашлик. Вулкан наш. Перепнула маленьких, ні? Ні. Ну, йдемо додому, їм хватить треба. Пішли. Може, твоя мама молоток понесе? Давай мамі. Все, йдемо.